Ну ось і у нас, ніби десь у В'єтнамі. Стрільба, і над тілом холодним хтось плаче. Невже Украина – це шахова дошка? Тут люди живі, чи то шахи неначе? Россия і Захід, ви знову? Вже вкотре гросмейстери роблять своє чорне діло. Попи щось там кажуть, та тим, хто загинув, всі ці балачки, наче мертвим кадило. І знов наддержавний турнір на весь світ. І знов пішаки, як мішені, що в тирі. Гросмейстери, хай же вам Бог пригадає усе, бо не вмієте жити у мирі.